А ти ще хто такий?
Я батько новий твій, буду з тобою жить, бо аліменти я їбав платить, а заодно й грамоті тебе учить.
Батько? Та ще й новий. А де ж ти вісім років тоді був? Такий хуйовий.
Я на Бомбас літав, по вечорам там пив, а зранку я бомбив, малят москальських на обід із салом їв. І перед сном молився Богу я про те, що Путлер хай хутчіш помре.
Заколібав грустить за тим, що вже давно було. Нам в Україну треба виїхати з цього ордло. Наш президент оголосив примусову евакуацію. Тому, папаша, якщо не вивезеш мене в цивілізацію, то я зроблю тобі кастрацію.
Щоб на батька так оце пиздіть, щоб не втопив тебе я в Малахві, чи не отдав кадирівцям на блокпості. З ними умить ти б стала зіркою Тіктоку або Козхабу, щось одне із двох.
Я на козла не дуже схожа, вони в гарем таки геть не беруть. Та я їбала в рот і в нос кацапську цю руїну, тому пора нам виїхать у рідну Україну.
То й добре, досить же пиздіть. Сідай в машину, а я буду рулить.
А що у москаля цього з їбалом? Чи, може, отруївся він немитим салом?
Та якби ж то отруївся. Він хоч і людиною родився, та скосопиздила його неокріпше тіло й душу руснява пропаганда. Після чого прийшов визволяти нас від благ і процвітання. Бо рабство для москаля – то ідея національна.
Чому ж це у тюрмі і на параші він не танцював ламбаду, а приперся в Україну, щоб некрофільським поривам своїм давати раду?
Ти облиш пориви ці ганебні, осягнути русняву гнусну душу. У тюрмі народжені не можуть мріять про свободу. Усі інтенції у них направлені на те, щоб стати вертухаєм, поближче до кормушки. Де хавка й водка є, там і великая русская душа рачком стає, а власть імущий її їбе.
Я чую звук життя у місті, неонове мигання тебе. Не вірила вже я у те, що день колись цей знов прийде. І що ступить на землю рідну, вийде радісно в мене.